Вітаю! Мене звати Ярослав Сердюк. Я лікар-флеболог, судинний хірург медичного центру Інститут Вен. В нашому центрі ми займаємось лікуванням патологій вен нижніх кінцівок швидко, надійно та безболісно. Ми щоденно виконуємо новітні, прогресивні та малотравматичні операції з видалення варикозних вен, застосовуємо найсучасніші протоколи лікування гострих та хронічних венозних захворювань. Професійно виконуємо свою роботу вже не один рік. Працюємо на найсучаснішому обладнанні та маємо величезний досвід у лікуванні та діагностиці патологій вен нижніх кінцівок. Якщо вам не подобається стан ваших ніг, а саме набряки, видимі вени випираючі, зміна кольору шкіри ніг, швидка втомлюваність, наявність трофічних виразок, не зволікайте, приходьте в наш центр на консультацію, і ми обов'язково підберемо вам найоптимальніший метод і тактику лікування. Подбайте про здоров'я своїх ніг.